Моя колега сказала, мені так хотілося дістати шматок скла з твого обличчя.
Дуже багато людей, яких вдалося врятувати в той день, вони зараз живі, вони ходять по вулицях, живуть своїм життям.
Ми не здамось без бою. Але дивитися на все це, це просто, це дуже жахливо. Я дивлюсь на цю будівлю, яка була красива, і бачу рівень ненависті до нас. За що?
10 жовтня 2022 року. Київ. Одна з найбільших ракетних атак на столицю.
Відбувся удар. Це було буквально метрів, ну, може, 800-700 від нас. Ми вирішили одразу бігти на місце подій і почали якби працювати по нашим протоколам, по яким ми зазвичай працюємо, це марч. І почали робити точку збору поранених і точку сортування, тому що ми розуміли, що це буде велика кількість поранених.
Фото жінки з закривавленим обличчям миттєво облетіли усі світові ЗМІ.
У неї були досить серйозні травми голови та підборіддя. Це були осколкові поранення, рвані рани. Зрозуміло, що там був осколок в голові. І зрозуміло, що першочергово треба було якби зупиняти кровотечу і вивозити її звідти.
Він мене обіймав. І я вже зовсім не думала про те, що я поранена, що там кров, що в мене болить чи не болить. Він зі мною розмовляв.
Під час стресу надзвичайно важливо надати людині не лише фізичну допомогу, але і психологічну. Важливо спілкуватися, важливо говорити, налагоджувати цей контакт. Людину надзвичайно заспокоює тембр вашого голосу, темп вашої мови. І надзвичайно важливо давати людині надію, що вона в безпеці, що все буде добре, ви можете обіцяти, але краще казати про той момент, який є зараз. Казати, що в цю хвилину все робиться для твоєї безпеки. Зараз ти в безпечному місці, і люди надають максимальну допомогу тобі і тим, хто постраждав також під час цієї ситуації.
Ти почав говорити за якісь там сирники, блінчики, чай і так далі. В неї, певно, включився <laughs> цей інстинкт бабусі, і вона все, я для неї вже онук. Ну, я зняв балаклаву, якби привів себе там в більш людський стан, щоб вона якось дивилась на мене. І все, вона зупинилась якби на місці, і ми почали перемотувати.
Олександр прийняв надзвичайно правильне рішення, що почав розмовляти з постраждалою пані Олександрою, тому що в ту хвилину їй надзвичайно важливо було відчувати цю опору, яку він їй дав. Вербально, за допомогою своїх слів, за допомогою заспокоєння, він стабілізував її психологічно і дав їй надію на життя далі.
Я навіть не запитала, як же тебе, хлопче, звати. Ти мені надаєш допомогу, ти мене рятуєш. Але я прочитала на однострої, у нього прізвище Мірошніченко. І я не придумала нічого кращого, я кажу, Мірошніченко, точно ти обіцяєш, що ми з тобою вип'ємо чаю?
Неймовірно, але хлопець дотримався свого слова. Вперше Олександр навідав врятовану ним жінку іще у лікарні.
Я дуже радію, коли зустрічаюся з пораненими після того, як я надаю їм домедичну допомогу, оскільки я бачу, що робота виконана добре, і так само робота медиків в медичних закладах виконана на найвищому рівні. Там люди посміхаються тобі після того, як ти бачив, що їх обличчя було просто розкурочене осколками.
Він мені привіз такий букет квітів, що треба було негайно виздоровіти і не думати ні про що погане. Правда, зовнішній вигляд був у мене <laughs> такий, ну, відповідний, власне кажучи, як після пережитого. І ми з ним обмінялися телефонами, тому що обіцяв попити зі мною чаю.
Та зустріч стала початком зворушливої дружби між Олександрою та Сашком. Зараз жінка постійно телефонує волонтерові та переймається ним як рідним.
Він буває в таких гарячих точках, він і в Бахмуті був. Я за нього хвилююсь. Хочу, щоб все в нього було добре. Він дуже добра дитина, дуже такий чуйний хлопчик. Ой, вибачте, що я так на нього кажу, але ж він дійсно для мене дитина 19-20 років. Я, ви знаєте, ну, вже доросла жінка, і я як подумаю, що таке 19-20 років? Це кохання, обійми, дівчата. Та? А у них війна. Це...
Вперше з 10 жовтня Олександра Кисельова наважилася повернутися до свого колишнього офісу.
Я тут вперше за цей час. Вибачте, емоції стримати неможливо. Це наш офіс. Ось вперше моє вікно, де <laughs> висить кондиціонер, всередині там все зруйноване. Ну, слава Богу, що ми всі живі. Ми не здамось без бою. Але дивитися на все це просто, це дуже жахливо. Я вам дякую, що ви мені допомогли пережити цю хвилину, бо я дуже боялась сюди приїхати.
Натомість Олександр Мирошніченко приходить сюди щоразу, коли приїздить до Києва.
Мене дуже тішить той момент, що дуже багато людей, яких вдалося врятувати в той день, вони зараз живі, вони ходять по вулицях, живуть своїм життям, відновлюються і продовжують жити. Це найголовніше.
А ще для хлопця важливо завжди дотримуватись слова.
Алло.
Алло, доброго дня, пане Олександро. А це Саша.
Вітаю. Саша, я знаю, що це ти.
А ви вдома?
Так, вдома.
А я тут от до вас приїхав з тортиком і чай попити, як і обіцяв.
Боже, я тебе біжу, зустрічаю.
Доброго дня.
Вітаю. Як я рада тебе бачити.
Ну все, як я обіцяв, з тортиком на чай приїхав.
Я люблю обов'язкових людей, які говорять і виконують. Прошу.
Дякую.
Саша, я завжди тобі хотіла подякувати за ту допомогу, яку ти мені надав, за ту підтримку. Тому що, крім того, що ти там надавав медичну допомогу, ще ти мене дуже підтримував словами.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підтримайте наших героїв будь-яким коментарем. Давайте разом будемо жити далі.